Голом здобувши хорошу, красиву перемогу з рахунком 5-1. Ну і давайте зараз після цієї атаки Сергій Шевчук. Простріл, небезпечний момент! І Данило Колесник відкриває рахунок в цьому матчі. Красива комбінація, в якій взяли участь Любко, Недоля, Турчанов, Шевчук. Пішла дуже своєчасна передача на лівий фланг, і там по місцю лівого інсайду Сергій Шевчук відмінно прострілив. Команди Дмитро Димнич. Зараз небезпечна атака! І був шанс у Дмитра Димнича, у засновника нашого клубу, забити. Ось зараз непогано Лящук та Шевчук там на лівому фланзі перейшли у атаку. І хороша передача пройшла на Колесник. На фоні такої втоми десь грають юнаки Колоса. Ось зараз непогана передача, може бути небезпечно, але Харжевський вчасно. Штрафний швидко розіграли футболісти Колоса 2. Подача, небезпечний момент! І Данило Колесник! Знову працює ця зв'язочка. Пінують футболісти Колоса 2. Любко віддає передачу на Лящука. Той підключився в атаку, вже в карному майданчику перебував. Потієнка. І ось помилка при передачі. Колесник перехоплює, робить ривок і в підкаті Приймак вибиває м'яч. От акуратно. Біля бровочки обробив і так шведою завантажив м'яч у майже воротарський майданчик Колоса U-19 і був там. Ось зараз з м'ячем 19 номер Потієнко. Передача пішла на Захарківа. Харжевського. Харжевський завантажує м'яч. Воробйов дотягується до м'яча, може бути небезпечно. Пробивай по воротам, удар по воротах Дмитро Димнич. Ну, це наш Гаррі Кейн. Схожий він для мене у всякому разі. Ось пробив Дмитро Димнич і каже Дмитро, що Загрюка, той віддає назад на Назара Куделю. І гол забивають футболісти Колоса U-19. Відкривається зараз Олексій Бриженко. Бриженко віддає на Старгородського. Старгородський пробиває, але не точно. Не точно. Трошки правий фланг. Там Ковальчук бореться за м'яч, але Лящук надійно зіграв. І ось тут порушення правил проти Колесник.
Ось може бути непоганий шанс для удару. І пройшов цей удар, але м'яч звалюється знову. 990 2002 року. Була, можливо, Іван Головкін. Ні. Артем Недоля! Хороший удар. Ось зараз непогана передача. Могло бути небезпечно. Артем Недоля все ж таки не встигає. В Київській області, вам це кажу. Знаю інформацію, що удар по воротах, Березка пробивав, рикошет і буде кутовий. Артем Недоля подає кутовий. Ох, який момент. Дуже небезпечно було. Знову Скляр. Знову Любко. Могло корнеру. Подача на дальню. Удар по воротах. Хороший якийсь момент в цьому епізоді Дмитро Березка бездоганно виконав. Феєричніше грали, значно результативніше. Ну, той матч, звісно, був офіційним, так, матчем чемпіонату це ще є. Команди «Колос-2» Ковалівка, звісно. Ох, подивіться, зараз ще й пенальті призначає рефері. Ну так розводить. Ну що, все готово. Давайте подивимося. Дуель. Удар по воротах і забиває Максим Калінкін. І на цьому 3-2. Перемога «Колос-2» Ковалівка. Дубль Данила Колесника, гол Дмитра Березки, дубль в передачах Сергія Шевчука і ще один асист записав на свій рахунок. Максим Лукашевич забив гол головою хорошим таким прицільним ударом після передачі Дениса Шарая на початку другого тайму. І ось те, що ви бачили у YouTube каналу «Колос-2» Ковалівка працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. Все буде Україна. Тримайтесь, друзі, які б.